Так люблю зранку ліс. У мене клієнтка відмінилась на 8 годину, тому я вирішила прогулятися трохи біля свого лісу. Сонечко пригріває, все цвіте і пахне. Красота, що ще треба для щастя? Щоб гроші трохи були, а найперше це здоров'я. Але ж не всім так. На жаль, як можна бажати чогось іншого? Як можна бажати когось знищувати, коли вокруг така краса? Ну, вони не бачать цього. Є люди, які просто не бачать. Не то, що вони сліпі, а просто вони не бачать. От їм не дано. <clears throat> За тим шаром всього злого. І я вже зрозуміла, якщо є хоч щось, якісь злі наміри, заздрість чи щось, то ти не бачиш краси вокруг себе. Бо та вся, ну, гадость, вона не пускає просто. Ну, не допускає. Вона як накриває людину, образно кажучи.
Ви знаєте, оці всі бажання у людини, ну, нажитись, когось відняти, заздрість, злоба, агресія, вважання себе найкращою, вважання свою рідню найкращою, хорошою, а інших людей поганими. Або якщо людина бачить чужих дітей некрасивими, а своїх тільки бачить нормальними, то це все не пускає просто. Може, хтось і відчуває теж так, ну, бачить цю красу, але навіть з тими злими якостями, але все одно не так. Ну, це така моя думка. Навіть якщо чиясь розмова про хороше визиває агресію, то це щось не те вже. Це ні до чого, нічого мене не впечатлило на цю розмову. Просто так почала знімати відео. Цей прекрасний ліс. <clears throat> Знаєте, хочу якось так зробити, щоб мати можливість десь жити там, де вода обов'язково, і, ну, або море, або ліс. Ну, обов'язково, щоб була вода. Таке дерево, як приятно для таких сухих рук. <laughs> Ну, руки в мене трохи такі, наче висихають від олійок всяких. Так жарковастенько. Хочеться жити там, де постійно бачиш якусь річку, воду, <laughs> море. Найкраще це хіба море. Може, море і ліс.
У нас в Україні таких місць багато, але зараз уже все. Добре, як за 10 років все закінчиться в позитивному ключі, а не в завойовницькому. Тому що якщо відберуть, то тоді вже, звісно, повороту нема. Бо понаїжджає всякої людської маси, не нашої нації. І то би нічого, але ж вони будуть займати території. Ніколи ще завойовники для завойованих не робили добро <laughs> із усієї історії. Вони зроблять добро для своїх, а інші народовості будуть рабами, будуть типа другим сортом.